Всім сьогодні добрий день. Значить, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з інформацією. І на уроці ми з вами розглядали, якою ж може бути взагалі вся інформація. На уроці ми розібрали, що інформація може бути повною або неповною. Вона у нас може бути корисною або некорисною. Ми можемо інформацію розглядати як інформаційний шум, тобто це та інформація, яка нам заважає щось дізнаватися. Так? Ми з вами розглядали приклади оголошень, які ми можемо з вами створювати і так далі. І до речі, вашим сьогоднішнім завданням це є виконати завдання інтерактивної вправи, яка є у нас на нашому уроці. Ось вона, так, бо ми розбирали, які приклади можуть містити і передавати, наприклад, якусь інформацію, так, що у нас є текстова інформація, звукова, графічна та комбінована, що це за інформація, як нею користуватися, як її розрізняти, це все ми з вами сьогодні опрацьовували на уроці. Тому, виконавши інтерактивну вправу, ви маєте перейти до свого завдання практичного. Де ж воно у вас є? Ось є ваш сьогоднішній урок, так? І у вас є презентація, інтерактивне завдання і приклад оголошення. Саме такого плану оголошення ми маємо з вами його створити. Як його створювати? Ми з вами сьогодні згадували, хтось не згадував, хтось дізнавався, хтось просто призабув, так, як створюється звичайний електронний документ Word, як його відкрити, де його знайти і взагалі що з ним робити. А потім створювалось таке оголошення і його з вами редагували так, як нам це подобається. Тому я зараз і переходжу до того, що вам нагадую, як створюється звичайний електронний документ Word. Коли ви дивитесь на екран свого монітора, перед вами робочий екран. На робочому екрані, в будь-якому місці вільного свого екрану, не там, де у вас папочки, так і документи, ви клацаєте правою кнопочкою мишки по вільному робочому місці на своєму екрані. Раз. У мене висвітлюється ось воно, контекстне меню, і тепер мені потрібно щось створити. Я обираю «Створити» і тихенько піднімаюсь вверх. Що мені потрібно створити? Мені потрібно створити Microsoft Word документ. Ось він. Так? Буква W ось така, так, синенький такий колір, я на неї натискаю лівою кнопочкою мишки. В мене з'являється, створюється документ, але він в мене не підписаний. Для того, щоб його підписати, я можу його підписати або своїм прізвищем, або своїм іменем. Я натискаю клавішу Backspace або Delete, для того, щоб видалити, так, і пишу, наприклад, Олена.
І натискаю два рази клавішу Enter. Раз, два. Це для того, щоб мій документ спочатку зберігся, потім відкрився. І перед нами робочий екран мого електронного документу. Робочий аркуш, так, ось вона, робоча зона на моєму документі, ось меню, яким я можу користуватися. До речі, деякі учні показали, що в них немає ось такого синього фону, у вас він може бути ось такого сіренький, так, то це значить, що ваш документ Word, додаточок це Word, так, він не є активним. Будь ласка, зверніться до сервісних центрів, щоб вони його вам активували. Вони там такий якийсь код вводять, і він активізується. І я так само цих паролів і кодів я не знаю, тому що в мене не ліцензійована система, тому ходжу і там раз в рік мені його оновлюють. Отже, що ми тепер маємо зробити? Ось приклад нашого оголошення. Ми такий самий маємо з вами зробити. Для цього я вже відкриваю свій документ і з великої літери, так, а ми з дітьми розбирали, що у нас є в вкладочці «Файл», що у нас є в головній, що у нас є вставочка, конструктор, макет, ссылки, розсилки, вид, справочка і так далі. Так, це ми все з дітьми розбирали. Я їм розповідала, з чого воно все складається. Я надіюсь, вони запам'ятали. Отже, для того, щоб ми спочатку ввели слово оголошення, я маю натиснути лівою рукою, лівим пальчиком або там вказівним пальчиком лівої руки на клавішу Shift, яка у нас означає таку, яка позначається стрілочкою вверх. Коли я її натискаю, то тоді у мене буде йти перше речення з великої літери. А так як мені, наприклад, потрібно, щоб в мене оголошення воно було з великої літери все, я можу натиснути клавішу Caps Lock, і в мене все буде з великої літери. Так, оголошення. Знак оклику. Натискаю клавішу Shift і циферку 1. Вимикаю Caps Lock. Коли у нас натиснутий Caps Lock, я розповідала дітям, то тоді у нас всі літери будуть з великої букви писатися, і клавіша Caps Lock, на ній є така лампочка, вона світиться. Далі натискаю клавішу Enter для того, щоб перейти на новий рядочок. І далі я пишу текст, набираю свій текст із свого прикладу. Або ось це саме оголошення ми з дітьми вписували до зошита, воно ще може бути там. Готуємось до осіннього ярмарку. Так, готуємось до осіннього ярмарку.
Кома, так, як по прикладу, робимо так, як по прикладу, щоб дітки запам'ятали його. Так, який відбудеться 15 жовтня. І давайте допишемо, наприклад, 15 жовтня в приміщенні школи. Ідеї складайте до скарбнички біля вікна. Так, який відбудеться 15 жовтня о, давайте, 12:00, о 12:00 в приміщенні школи. Крапка. Ідеї складайте в куди? Давайте по прикладу. Ідеї складайте до скарбнички біля вікна. Складайте до скарбнички біля вікна. Є знак оклику. І вниз давайте напишемо ми, що це буде в нас самоврядування школи. З повагою самоврядування школи. З повагою самоврядування школи. Крапка. Тепер це оголошення ми маємо з вами редагувати. По-перше, це оголошення в мене має бути стояти по центру. Для цього я обираю розміщення, не вирівнюю цей текст не по лівому боку, а по центру. Так, дітям я також розповідала. Коли в мене текст увесь виділений, я можу збільшити його розмір. Так? Збільшую ось так, наприклад. Потім я можу змінити шрифт, назву шрифту, наприклад. Так? Потім можу ще я зробити або ось такий, так, але нехай краще так буде, так, не жирний. Далі, окремо тепер виділяю я оголошення, і це оголошення я роблю колір, наприклад, червоний, роблю його ось таким жирненьким. Так? Знову таки, гарно написано, гарно, простенько написано, простенько. Тут ми можемо ще натиснути клавішу Enter. Так? І це оголошення тепер я маю або його додати до нашого класруму, так, або я маю його зараз просто сфотографувати і надіслати до класруму. Що мені потрібно для цього зробити? По-перше, я його маю зберегти. Для цього я натискаю на червоний хрестик, раз, і зберегти два. Зберігла. Де ж він у мене є?
Ось він, бачите, ось цей документ, який я створювала. Тепер, як ви його маєте відправити до Classroom? Я, наприклад, зараз відкриваю інформатику своєї дитини, для того, щоб ви побачили, як потрібно, наприклад, так, прикріплювати свої роботи. Так, тут я скасовую надсилання. Отже, наприклад, ви відкрили так само Classroom, так, ось, наприклад, у вас урок, до прикладу. І ви сюди маєте додати свою роботу. Ви натискаєте «Додати» або «Створити», обираєте файл, обираєте цей файл на робочому столі, тому що він у вас був на робочому столі. Ось цей документ Олена, так, і відкрити. Ви його відкриваєте і надсилаєте. Великої тут роботи немає, і натискаєте «Здати». Потім ще раз підтверджуєте здачу роботи. Дивимось зараз, є, так? Є документ, створене наше оголошення. Ось такого плану оголошення.